четвертого лютого автодорога Київ-Чоп, триста дев'яносто шостий кілометр, неподалік села Птича, трапилась дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, водій автомобіля е, «Honda», рухаючись зі сторони міста Львова в напрямку міста Рівне, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив виїзд транспортного засобу е, на смугу зустрічного руху, е, де зіткнувся з зустрічним автомобілем «Сканія». Внаслідок даної автопригоди е, пасажир автомобіля загинув на місці пригоди, водій доставлений в лікарню міста Дубна. По даному факту проводяться слідчі дії. За статистичними даними, дана ділянка вулично-дорожньої мережі була взята на облік як місце концентрації Д Т П в дві тисячі дванадцятому році.
Увидел, машину заносит. Начал на тормоз резко давить. А ее уже несло в мою сторону. Я как, как мог прижался, получается, правее и на тормоз надавил. Все.
То її занесло, да, зад?
Ну вот они уже боком ко мне шли. В мою сторону они уже ехали боком.
Ага.
То есть у меня уже почти остановка была. Я практически остановился, и они как бы в меня ударились.
Як вас звати?
Андрей.
Андрій. Ну, хорошо. Я